Бажаю здоров'я вам, дорогі виноградарі <clears throat> і винороби. Сьогодні 10 листопада 25 року, локація та же, Чугуїв виноградник. <clears throat> По-перше, хочу вас привітати з нашим професійним святом виноградарів і виноробів. <clears throat> Не знаю, як будемо робити. Стоїть десь 70 літрів жмиха на чачу води, вода з перебоями, як її гнать, не знаю. Ну, вийдемо якось з положення. Ну, сьогодні на підробітках на панщині у бабушки Олі. Сьогодні будемо <laughs> сажати їй часник за допомогою отакої ось трубки. Ну, 32 труба. 32 труба. І от той причини, що я робив, там колись виставляв контент. Ну, ось. Отака от, де вона там є. О. Ну, там в контенті можна подивитися. Ну, я вам скажу, хлопці, ой, вещь незаменимая. Береш тут хоть так, этот, хоть ногою наступив. Раз. І дивіться. Три дирки. Бачите? Шнурок натягнув, от, ага, щоб для орієнтиру був. Ну, от. Бабушка сюди накидає чесничку, граблями за граблями і все. І з тої сторони три ряда получится. Тут три і там три. Ну, от. Ну, до половини засадимо чесником, а там до половини цибульки трошки посадимо. Так що сьогодні ми на панщині заробляємо 100 грам вина, о, в честь свята професіонально. Да, з трубою все це нічого не вийшло, хлопці. От. Бо труба це. Та ёлки-палки, 32, 32. От. І там, де зубочок побільше, воно застряє. Щоб треба 50-ту трубу такої от этой труби, що для пайки. От. Отак і то діла. Давайте, дивимось. Ну що я вам скажу, дорогі колеги, за цією приблудою. От. Получається вообще шик. По-перше, ми тут у мене між рядами 3 метра. Де 3 метри, де 2,80. Як сажали от эти Вот этим вот получалося у мене 4 рядочка, а так получается 6. Ага. Ну, трошки в чому, где-то через 10, через 15 дырок от этих вот от земля сырая, и оно налипає, надо из этих стирать землю. Вот. Ну, а вот с этой <laughs> приблудой для повітряних зерняток от этих вот от чесника, тут у мене 300 грам этой Любаші. Ну, от, попробуємо, як воно буде. Ну, треба буде чертити отим треугольником. Треба буде робити канавку, <laughs> а потім іспитаємо, подивимося, як воно оце буде робити. Якщо ні, тоді бабушка буде сіяти рукою. Ну, отакі-то наші справи. О, так що допомагаємо бабушці Олі. Так що бувайте здорові. І ще раз вас зі святом. Робіть <laughs> таку причину. От. Ну, вона буде брати сумку, накидає там чесника, трубку поставила, щоб це для тих, у кого спина. Трубку поставила в той отвір, що зробив. От. Все, давайте, будьте здорові, <laughs> задержувати не буду, бо на завтра вже передали дощ. Ну, от. Хоча б припнуть виноград до землі. Бувайте здорові, щасти вам, бережіть себе і рідних.